Всім доброго дня! Звати мене Ярослава Шкварчук, я є директор компанії StarLife, це є страховий посередник номер один в Україні. І ми з вами сьогодні будемо говорити про життя, але про наше життя з точки зору грошей. У вигляді простого малюнка я вам хочу розповісти про наше життя з точки зору грошей. Наше життя можна відобразити у вигляді простої прямої лінії. Десь воно починається і десь воно приходить до свого логічного завершення. Але з точки зору грошей наше життя можна розподілити на три основні фінансові періоди. Народжується дитина, вчиться ходити, говорити, вчиться розмовляти. Так? Перший період нашого життя назвемо навчання. Ми ходили в садочок, пізніше пішли в школу, університет, отримали диплом. Куди біжимо з дипломом? На роботу, все вірно. Тому другий період нашого життя називається робота, але ми просто так на роботу не ходимо. Так? Ми що ходимо, заробляємо гроші. Тому робота плюс заробіток. Ми років двадцять-двадцять п'ять навчалися, тридцять-сорок років ми пропрацювали. На що ми заслужили? На відпочинок, все вірно. Якщо ми розглянемо ці три фінансові періоди з точки зору грошей, коли ми навчалися, чи були у нас свої гроші? Ні. А якщо дивлячись, як живуть наші прабабусі, бабусі, їх уже немає. Отже, у кожного з нас є активний період в житті, коли ми активно працюємо і заробляємо кошти. Кожен з нас пам'ятає свою першу зарплату. Ми починаємо працювати, і наш дохід що? Зростає. Але, на жаль, буває і перша, остання, перша зарплата в житті, і також буває і остання. Я особисто хотіла б, що я перестаю працювати, а мої доходи продовжують зростати. Або гірший варіант, я перестаю працювати, а мої доходи залишаються на тому самому рівні, до якого я звикла. А як відбувається в наших українських реаліях? Коли людина перестає працювати, що відбувається з доходом? Він падає різко вниз. І якщо ця ситуація трапляється в шістдесят п'ять років, і людина досягла пенсійного віку і має державну пенсію, тоді скільки в нас в середньому дві тисячі гривень пенсія в Україні. Кожен з нас звик жити на певному своєму рівні. Чи реально в Україні вижити на дві тисячі гривень? Тобто в нас виходить шалений розрив, так, утворився певний вакуум, пустота, який потрібно чим заповнити? Нам потрібно наскладати грошей, створити певний капітал, так, для того, щоб ми не відчули цього розриву. А чи будь-хто з вас коли-небудь задумався, а скільки ж мені буде потрібно грошей у цьому третьому періоді мого життя, щоб я не працював, але жив на тому самому рівні, до якого я звик?
Давайте ми разом з вами, але у вигляді простої арифметичної дії порахуємо, а скільки ж ми витрачаємо у місяць сьогодні, так? Якщо в середньому середня статистична сім'я Івано-Франківської області витрачає п'ятнадцять тисяч гривень в місяць. У році є скільки? дванадцять календарних місяців, так? Отже, сто вісімдесят тисяч гривень ми витрачаємо у рік на наші буденні поточні витрати. Це є харчування, проїзд, комунальні послуги, утримання автомобіля, заправка автомобіля і так далі. сто вісімдесят тисяч сума не така і маленька, правда? А скільки би ми хотіли прожити і не працювати? Якщо ми двадцять-двадцять п'ять років навчалися, тридцять-сорок років пропрацювали, ну хоч би десять років прожити тут і не працювати було б добре, правда? Якщо сто вісімдесят тисяч у рік ми витрачаємо, то хоча б десять років нам потрібно один мільйон вісімсот тисяч. Просто людині, яка перестала працювати, в один день витягнути з однієї кишені мільйон вісімсот і поставити в іншу кишеню для створення пасивного доходу, щоб утримувати е, дохід і жити на тому рівні, до якого людина звикла. В цілому світі статистика каже, що люди роблять в середньому заощадження десять-двадцять відсотків кожного місяця для свого довготермінового заощадження. п'ятнадцять відсотків людей роблять такі заощадження у банку на депозиті, і вісімдесят п'ять відсотків людей у лайфових страхових компаніях. Це і є тема сьогоднішньої нашої розмови, про що я вам хотіла розповісти. Так як я вже казала, я не являюся якимось представником конкретної страхової компанії. На сьогоднішній день я є фінансовий консультант страхового посередника номер один в Україні компанії StarLife, і ми співпрацюємо з п'ятьма страховими компаніями, топ-лідерами на ринку України. Це є ка де «Життя» словенська компанія, це є компанія ТАС українська, це є компанія Уніка австрійська, компанія Княжа Vienna Insurance Group австрійська і наш стратегічний партнер – це є компанія MetLife. Я вам детальніше про неї кілька слів розповім. Та компанія MetLife – це є американська компанія, яка працює на ринку світу сто п'ятдесят чотири роки. В Україні вона заснована у дві тисячі другому році, тобто вже двадцять років відсвяткувала діяльності в Україні, веде свою діяльність більше як сорок країн світу і налічує сотні тисяч клієнтів по цілому світу. Тому я напишу тут, що можуть бути топ страхові компанії, так як людина може оформити собі поліс страхування життя у будь-якій з цих страхових компаній. Зразу хочу сказати, що поліс страхування життя можна оформити у гривні, у доларі і у євро. Наприклад, якщо людина сто вісімдесят тисяч відкладе і збереже для себе десять відсотків, то вона зможе оформити поліс вісімнадцять тисяч гривень. Щоб оцю суму для себе відкласти, потрібно тисячу п'ятсот гривень у місяць для себе зекономити. Ця сума вісімнадцять тисяч поділиться на дві частини. Одна сума буде працювати як накопичення за тим самим принципом депозиту в банку. Інша частинка буде працювати як медичний захист. Приблизно п'ятнадцять тисяч гривень людина збереже для себе на майбутнє. Так як в нас в залі багато молоді, п'ятнадцять тисяч можна розмістити на двадцять п'ять років, так? Тоді людина сама для себе збереже яку суму? триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Так як гроші повинні працювати і компанія нам заробляє дохід, мінімум ще сімсот п'ятдесят тисяч гривень компанія для нас заробить. Плюс індексація. Всі знають, що таке індексація. Це є кожного року встановлюється індекс інфляції, тобто ліквідна вартість грошей втрачається. І для того, щоб ми через двадцять п'ять років не забрали один мільйон сто двадцять п'ять тисяч і не купили собі пачку сирнику, так? Для того і придуманий термін індексація. Кому буде цікаво, я детальніше розповім. Отже, таким чином людина зберігає для себе гроші і по завершенню забере один мільйон сто двадцять п'ять тисяч. Навіть якщо цю суму забрати і поставити на банківський депозит під десять відсотків річних, тоді ми в місяць будемо отримувати пасивного доходу одинадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Плюс дві тисячі, що нам дасть держава, і в принципі на суму наших витрат людина вийде. Простіше прожити на п'ятнадцять тисяч, ніж на дві. Звичайно, що простіше. Скажіть, будь ласка, чи є в залі, хто працює офіційно? Ви знаєте, що у вас з заробітної плати утримується прибутковий податок вісімнадцять відсотків? Держава Україна, стимулюючи людей оформляти собі такі поліси страхування життя, повертає цей податковий кредит, воно називається податкову знижку. Що потрібно? На роботі замовити довідку про доходи за дванадцять місяців з розщепленням отримання прибуткового податку, так?
Копія поліса, копія квитанції про сплату. І зараз, до кінця року, ви ще всі, хто оформите собі поліс страхування життя, в січні двадцять третього року вже зможете оформляти податкову знижку. Зараз я перейду не до дуже приємної частини нашої презентації, але це є правда життя. Протягом нашого життя, протягом двадцяти п'яти років, можуть статися певні різні життєві непередбачувані обставини. Може трапитися так, що людина може захворіти і померти. Буває ж так, правда? І пандемія це показала, коронавірус, що люди гинуть, на жаль, і молоді. Відповідно, якщо йде мова про годувальника сім'ї, добробут такої сім'ї падає до нуля. Людина вчора приносила гроші в сім'ю, сьогодні захворіла і померла. Критичніша ситуація трапляється тоді, коли відбувається трагічна смерть. Людина зранку вийшла з хати і додому вже, на жаль, не повернулася. Якщо йде мова про годувальника сім'ї, рівень такої добробуту сім'ї падає різко вниз. І найтрагічніше трапляється, коли людина стає інвалідом. Або втрата працездатності відбувається. Таким чином, як поведе себе компанія у випадку настання таких страхових випадків? Не дай Боже, трапляється хвороба смерть. Компанія в таку сім'ю принесе триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Плюс додатковий інвестиційний дохід і плюс спеціальний фонд індексації. Коротенько розповім. Додатковий інвестиційний дохід – це ті відсотки, які компанія нам заробила протягом терміну дії програми. І спеціальний фонд індексації – це коли індексується сума, щоб не втрачати свою ліквідну вартість грошей. Другий випадок, не дай Боже, трапляється трагічна смерть. Людина зранку вийшла з хати і ввечері вже не повернулася. Компанія в таку сім'ю принесе потрійну страхову суму один мільйон сто двадцять п'ять тисяч гривень, плюс додатковий інвестиційний дохід, плюс спеціальний фонд індексації. Якщо порівняти, наприклад, людина поклала депозит у банку вісімнадцять тисяч гривень, вісімнадцять тисяч залишила під подушкою, вісімнадцять тисяч оформила поліс страхування життя. Попала в Д Т П, загинули, так, на жаль, буває.
В сім'ю компанія принесе один мільйон сто двадцять п'ять тисяч. Щоб забрати кошти з депозиту, вигодонабувачі мають звернутися до банку, до нотаріуса, оформити спадкову справу і через півроку заберуть вісімнадцять тисяч з відсотками. Якщо ці кошти стояли вдома, зрозуміло, що їх вже до того часу не буде давно. І найгірша ситуація трапляється, коли стається інвалідність. Вона може трапитися по двох причинах: або інвалідність по хворобі, або інвалідність по нещасному випадку. Якщо трапляється так, що людина захворіла і стала стовідсотковим інвалідом, тоді компанія MetLife звільняє таку людину від сплати внесків і платить замість цієї людини. Що це означає? Людина вже не платить по вісімнадцять тисяч, за неї платить MetLife. І по завершенню дії програми один мільйон сто двадцять п'ять тисяч людина собі забирає. Якщо трапляється інвалідність по нещасному випадку, тоді від нуль цілих п'ять десятих до ста відсотків від подвійної страхової суми від сімсот п'ятдесят тисяч гривень людині виплачується. В цілому світі наш організм вимірюється у сто відсотках. Немає першої, другої та третьої групи інвалідності, як є в Україні. І кожен наш орган має свій відсоток. І якщо буде написано, що п'ятдесят відсотків працездатності людина втратила, то п'ятдесят відсотків триста сімдесят п'ять тисяч людині зразу виплачують на руки. Так, і якщо людина не стає інвалідом першої групи, тобто сто відсотків працездатність не втрачається, то вона буде продовжувати сплачувати ці кошти сама. Якщо людина стає інвалідом першої групи внаслідок нещасного випадку, тоді сімсот п'ятдесят тисяч людина отримує зразу, і компанія буде продовжувати за неї сплачувати ці внески до закінчення терміну дії програми, і людина по завершенню забере свої кошти. Якщо, не дай Боже, протягом цього періоду часу все-таки людина помирає, так, завжди ці кошти отримують вигодонабувачі, тому що ми пропонуємо продукт з подвійною користю. Це є накопичення капіталу плюс медичний захист. Кошти в компанії ніколи не залишаються. Наприклад, людина може працювати на роботі, сплачувати тридцять п'ять років внесків в Державний пенсійний фонд. Ви знаєте, що зараз у нас в державі проходить пенсійна реформа. Про те, що всі е, ваші страхові внески кожного місяця сплачуються в Державний пенсійний фонд. І може трапитися так, що людина один день до пенсії не дожила. Кошти де всі залишаються? В Державному пенсійному фонді. Тут кошти в компанії ніколи не залишаються. Якщо щось трапляється з людиною, завжди прийдуть кошти в сім'ю іменно тій людині, кого вказала сама е, людина, хто має поліс страхування життя. І четвертий пункт.
Це є медичний захист, медицина. Я напишу одним словом і вам коротко розповім. У медицину входять такі захисти, як переломи, опіки, тілесні ушкодження, діагностування будь-якого критичного захворювання. Їх може бути один, сім або тридцять два дорослих. Сім найпоширеніших – це є рак, інфаркт, інсульт, коронарне шунтування, сліпота, ниркова недостатність або трансплантація життєво важливих органів. І також двадцять критичних захворювань дитячих. Пізніше, кому буде цікаво, я розповім конкретно про дитячу програму. Це є, я вам намалювала скелет по дорослій програмі. Також хірургія, госпіталізація, хірургія внаслідок нещасного випадку. Щоб ви розуміли, надлом зуба, скол зуба, розколотий, вибитий зуб – це вже є тілесне ушкодження. Людина загоряла, отримала опіки, це вже є, зафіксувала опіки другого ступеня, це вже є виплата. Як вам загалом ідея? Накопичувати і зберігати кошти собі на майбутнє добре? І правда краще, коли стаються якісь непередбачувані життєві обставини, відповідальність на себе бере страхова компанія, а ми не бігаємо, не зичимо гроші в людей, не збираємо в Фейсбуці, по церквах. Але те, що ми з вами сіли і поговорили, ситуації не змінить. Потрібно брати відповідальність за своє життя у свої руки і діяти. Тому з вас паспорт, код і гроші, а я буду вашим фінансовим консультантом протягом терміну дії програми.